І далі про таке говоримо. Механізм повернення українців із російського полону в обмін на засуджених за зраду колаборантів розробили наші спецслужби. Спільний гуманітарний проект назвали «Хочу к своим» колаборантів-зрадників, які отримали судові вироки, а також понад тисяча шістсот за їхньою згодою мінятимуть на бранців Кремля. Також за згодою інформація публікуватиметься на спеціальному сайті. Це інструмент, спрямований переважно на повернення цивільних українців. Проєкт представили ГУР, С Б У та Секретаріат уповноваженого із прав людини.
Якщо громадянин України, засуджений за державну зраду, за колабораціонізм, готовий і хоче їхати до умовно своїх, до держави-агресора Російської Федерації, а Російській Федерації він не байдужий і просто як використаний якийсь елемент, а вона хоче його забрати, Україна готова це забезпечити, звичайно, в обмін на повернення наших громадян додому.
На сьогодні статистика виглядає наступним чином. Із усіх засуджених близько п'ятисот осіб надали згоду на проведення обміну, на свою участь у цій програмі. Понад двісті осіб із цих п'ятисот погодилися на публікацію своїх даних у даному проєкті. Тобто наразі ці люди розраховують на обмін в Р Ф.
Переконана, що цей проект може стати тим інструментом саме для прискорення повернення цивільних громадян. Тому ми звертаємося до всіх громадян, хто не хоче жити в Україні, а хоче жити в Росії. Залишайте заявки на сайті, і ми зробимо все можливе, аби ви потрапили до Росії, а Україна повернула якомога більше своїх громадян.